Сьогодні вранці у Вістовій трапилася аварія за участю відразу чотирьох транспортних засобів. Великий автобус, який перевозив працівників на Івано-Франківський радіозавод, з'їхав у кювет. Туди ж потрапив і молоковоз. Ні водій, ні пасажири автобуса не постраждали.
Я тільки бачив людей, коли вже випригували з автобусу. Я вдома почув удар, тріскіт. Ну, вихопив, машина от, одна з боку, там, то я навіть і не бачив, що там за автобусом ще машина. Скоро людей витягували. Ми людей, людей повитягували, бо там щось задиміло. А потім до машини там вже водій мертвий. Напевно, чоловік тридцять було.
Внаслідок Д Т П загинув водій Volkswagen Passat, тридцятип'ятирічний мешканець села Мостище. Його тридцятирічну дружину госпіталізували у реанімаційне відділення Калуської Ц Р Л. До дитячої реанімації з черепно-мозковою травмою потрапила і шестирічна дівчинка з Вістови, а до нейрохірургічного відділу двадцятисемирічний вістівчанин. Що трапилося насправді і хто винуватець аварії, правоохоронці поки не коментують.
Треба допитати цього, е, водія фури, молоковоза.
Мгм.
Що, що зараз казати? Просто
Ну, а хто винуватець е, попередньо?
не можна сказати.
Ну, люди всі говорять про водія ем, автобуса.
Буде, буде проводитись розслідування, і тоді буде цей.
Мгм.
Так. Зараз нічого не можна сказати.
Очевидці ж вказують на хибні дії водія автобуса.
Біла машина їхала з гори. Вона їхала від мами. Жіночка у вашому віці, двоє діточок. Старша шість років чи кілька, і менший хлопчик. Автобус оцей з радіозаводу їхав ззаді неї. І видно на швидкості, і її, напевно, ударив. Її розвертає на цю сторону, а вона ж мала їхати туди, куди пожарна, ото за пожарну її будинок. Оцей покійний, що лежить на темній машині, їхав на Франківськ, а ззаду їхала молочка. І так вийшло, що він її вдарив. Молочка, напевно, всередині опинилася, так мені казали, а ззаду його б'є, бо йшло нормально, б'є молочка. І все, і видно такий удар, автобус, який їхав на скорость. І, і вийшло.
Водій білого Ford Connect каже, пощастило, що після удару авто не перекинулось. Разом із жінкою у машині перебували двоє її малюків.
Міліцію.
Пускала зустрічну машину повертати вулицю до себе. Ззаді став молоковоз, а автобус не зупинився, вдарив молоковоза, а молоковоз мене, і все, і нас знесло аж туди. І все.
Того кинуло на зустрічну.
Що смятку, що постраждала.
Ну, то вона якраз їхала назустріч, піднімалася до гори.
А з дітьми все гаразд.
Ну, ми би були, як скотилися, то капець би було.
Водія автобуса, як і інших учасників Д Т П, на місці події допитували правоохоронці.
Всі нам кажуть, що ви не зупинили автобус. Не- Що сталося, можете сказати?
Передо мною машина стала, той молоковоз став, він зупинився передо мною, розумієте. Він став, я їхав з берега, він передо мною став. Перед ним ще була якась машина, оця вроді, ця во, що стоїть. Ну та й дощ та й понесло, я знаю, люди. Я ж того не хотів.